Революція пройшла, влада змінилась, а малий і середній бізнес не дихає, він не живе. Його продовжують буквально душити кожного дня. І тому, поки вони на місці, і поки вони мають монополії, в тому числі банківська монополія, скажіть, як може жити наш середній бізнес, якщо в усьому світі кредити дають під п'ять-сім відсотків річних, а в Україні при стабільному курсі гривні дають під двадцять п'ять відсотків річних? Скажіть, як вижити, як нашому бізнесу бути конкурентами, як народжувати нові робочі місця, якщо монополія банків сьогодні знімає цей податок через кредитну ставку, яка несумісна з життям бізнесу. І тому, коли ми задаємо питання, чому у нас сьогодні на одного пенсіонера один працюючий? В Німеччині на одного прац-, на одного пенсіонера десять працюючих. У нас один на один. Чого? Та тому, що ніхто з людей, які можуть працювати, не витримує того тиску, тих податків, тих колосальних відсотків по банківським кредитам, не витримує корупції. Люди поїхали. Сьогодні третина працездатних українців працює по всьому світу, не у власній країні. І тому, якщо ми не приберемо монополії, не приберемо їх вплив в усіх сферах нашого життя, нам не під... а нам треба його піднімати. Якщо ми тільки зможемо це змінити, самі наші підприємці без втручання влади зможуть мільйони робочих місць створити додатково. Це означає повернення частини наших родин за кордонів. Ви знаєте, що сьогодні діти без батьків, іноді без мам. Діти сьогодні залишаються тут з бабцею, а батьки працюють за кордоном. Це тому, що бізнес в нашій країні неможливий і створення робочих місць неможливе. Я прошу вас, коли ви будете робити свій перший після революції доленосний вибір президента України, думайте над цим. У нас є двадцять кандидатів в президенти, які ще не зняли свої кандидатури. І у нас є один всього з двадцяти єдиний кандидат від олігархії. Все, обирайте дев'ятнадцять, беріть той, хто вам по душі, не має значення, але тільки не віддавайте їм реванш і не віддавайте їм владу. Вони сильні, вони мають всі канали телебачення, вони сьогодні вкладають в голову людей прекрасні картинки з реклами, але ми з вами добре пам'ятаємо, що ще не простило місце того екс-президента, який отримав президентську посаду через рекламу. Ви пам'ятаєте це там «Почую кожного», Покращення життя вже сьогодні. На п'ять років знімав всі податки з підприємців, гарна реклама, а потім задушив всіх підприємців України прямо в колисці. Я прошу вас, не вірте рекламі. Це обман, це маніпуляції. І я згадую, як в дві тисячі дев'ятому році в Луганську старенька жіночка стояла з портретом Януковича. Я підійшла і запитала, кажу, чого? Поясніть, чого ви за цю людину голосуєте? Вона подумала, зразу на якось так і не знайшлася, а потім каже, він красивий. <laughs> Можливо. Ну, хочу вам сказати, можливо, на рекламі. В житті не дуже. Тому я хочу, щоб просто ми не обирали по рекламі. Я запропонувала всім кандидатам в президенти, попросила, ну давайте не будемо покладатись тільки на рекламу, відмовтесь від неї. Давайте проведемо публічні дебати. Знаєте, коли ведеш дебати, і один кандидат другому задає дуже складні питання, то там відкривається істина. Так в усіх демократичних країнах світу. дві тисячі дев'ятий рік, коли я запросила Януковича на дебати, які передбачені законом, там була пустий стілець, переді мною стінка з камерою, стіна і камера, і я півтори години в такому форматі поговорила.